Українці зможуть зігрітися у відділеннях поліції у разі відсутності світла. Голова Нацполіції Клименко. Понад 1200 ділянок по всій території України працюють у повному режимі. Вони забезпечені засобами зв'язку та генераторами. Наслідки сьогоднішніх обстрілів терористами української інфраструктури. У Києві та Київщині було кілька вибухів. За словами мера Кличка, влучання по об'єкту інфраструктури, є влучання по багатоповерхівці. У лівобережних районах столиці перебої з водопостачанням та електроенергією. Вибухи чули у Вінниці, Києві, на Львівщині, в Кременчуці та Дніпропетровщині. В Вінницькій області удари по об'єктах критичної інфраструктури. Без світла наразі Київ, Запоріжжя, Львів, Харків, Кривий Ріг, Суми, Рівне, Полтава, Одеса, Тернопіль, Чернівці та кілька регіонів Молдови. Через масові ракетні удари російських терористів у багатьох регіонах впав інтернет-трафік, екстрені відключення електроенергії, базові станції та оператори фіксованого зв'язку за можливості перейшли на генератори, мобільні оператори, де працюють вишки, перевантажені трафіком.